Сьогодні поговоримо про «Динамо», яке вирішило не мучити власних уболівальників нудною оборонною грою в Лізі чемпіонів наступного сезону. Бренд вітчизняного футболу вже точно фінішує на четвертій позиції чемпіонату України, яке дає право зіграти лише в третьому за класом європейському турнірі Лізі конференцій. Цікаво, що кияни відстали від дострокового переможця змагань донецького «Шахтаря» на тринадцять очок. Востаннє «Динамо» не змогло кваліфікуватися до Ліги чемпіонів ще в далекому сезоні дві тисячі тринадцять чотирнадцять. Що ж до цього призвело? Ну, по-перше, рішення Ігоря Суркіса залишити головним тренером Мірчу Луческу. Контракт з румунським фахівцем розрахований до дві тисячі двадцять четвертого року. Проте ми всі розуміємо, що завжди можна домовитись про його дострокове розірвання. Можливо, Мірча розрахував усе до деталей, і цей крок суттєво вдарив би по кишені президента білосиніх. Містер же, отримавши солідну компенсацію, пішов на заслужений відпочинок або очолив би умовну Ніццу. До речі, ці варіанти навіть можна поєднати. У підсумку Суркіс залишив Луческу, що коштувало киянам зупинки і так невеликого прогресу, який ще донедавна уособлював Микола Шапаренко. На мою думку, Мірча з огляду на вік вичавив із себе максимум на чолі «Динамо», підготувавши ґрунт для нового прогресивного наставника. І цю сторінку вже давно варто було перегорнути. Замість того криза багаторазового чемпіона України триває. Те, що столичний клуб регресує, було помітно ще у кваліфікації цьогорічного розіграшу Ліги чемпіонів. Будемо відвертими, він мав вилітати у другому раунді від Фенербахче. В першій зустрічі кияни на номінально домашньому стадіоні в польському Лодзі не завдали жодного удару в площину воріт турків. Водночас у матчі відповіді в Стамбулі господарі отримали вилучення. На початку другого тайму з поля пішов Ісмаїл Юксек. Вже через чотири хвилини Віталій Буяльський скористався більшістю та відкрив рахунок. Після того українці чомусь зупинилися, а Фенербахче почав тиснути та зрештою досяг свого, забивши на вісімдесят дев'ятій хвилині зустрічі. У додатковий час Олександр Караваєв приніс перемогу «Динамо» над змученим турецьким колективом, який, повторюсь, грав у меншості з п'ятдесят третьої хвилини. У наступному раунді жереб звів підопічних Луческу з австрійським «Штурмом». У свої кращі часи наші футболісти просто б не помітили цю команду. Але ті роки вже давно позаду. Попри це, білосинім знову щастить. Один удар у площину, один гол у першому протистоянні в Лодзі, який так і завершився з рахунком один нуль.
У матчі відповіді, який відбувся у Граці, події на футбольному полі розвивалися майже за стамбульським сценарієм. Австрійці відігралися, далі додатковий час і червоне світло футболісту «Штурма». Колектив Луческу забив два м'ячі і пройшов далі. У вирішальному раунді кваліфікації Ліги чемпіонів «Динамо» зустрічалося з «Бенфікою», яка на той момент вже починала набирати хід. Ці матчі навіть не хочеться коментувати. Тут варто лише підкреслити, що загальні нуль п'ять на користь орлів вийшли доволі щадними, адже насправді могло бути набагато гірше. Ліга Європи також не підкорилася киянам. За шість турів групового етапу вони спромоглися набрати всього один бал. До речі, те, що колективу Луческу пощастило з Фенербахче в Лізі чемпіонів, потім довів і сам турецький клуб. За іронією долі, того ж сезону команди потрапили в один квартет Ліги Європи, де підопічні Жоржа Жезуса обіграли своїх кривдників з рахунком два один і два нуль. Біло-сині також двічі програли французькому Рену та одного разу кіпрському АЕКу. Єдиний бал кияни заробили якраз у зустрічі з останніми, зігравши в результативну нічию три три. Паралельно «Динамо» буксувало і на внутрішній арені. Ще однією з причин провалу киян можна вважати трансферну політику клубу. Давайте порахуємо, скільки за «Динамо» забив ямаєць Кахім Періс. Відповідь – нуль. А венесуелець Ерік Рамірес? Два сезони, три голи. Цю сумну статистику не зміг покращити і нідерландець Джастін Лонвейк, який відзначився всього одним м'ячем у вісімнадцяти іграх. Я вже мовчу про нігерійського півзахисника Беніто. До речі, днями з ним продовжили контракт до двадцять шостого року. Пишіть у коментарях, який трансфер «Динамо» не виправдав навіть відсотка ваших очікувань. Дякую за увагу. Все буде Україна!